Маємо на тепер щонайменше чотири гучних корупційних скандали в Україні. Ну і з того бачимо, що цей от крилатий вислів «кому війна, кому мати рідна», він на тепер, на жаль, напрочуд актуальний і для українських політиків, і для чиновників, і для високопосадовців. Про які скандали йдеться? Зі «Слугою народу», з будинком ціною в шістдесят мільйонів, придбаним влітку двадцять другого року на Печерську за десять мільйонів, із заступником міністра інфраструктури з хабарем в чотириста тисяч доларів за генератори для держави, із закупівлею Міністерством оборони харчів за вдвічі-втричі завищеними цінами, ну і з чільником поліції Львівщини, який дарує своїй дівчині перепустку на катання центральною площею Львова. Тож давайте ці всі чотири історії зараз розберемо детально, ну щоб ви були в курсі подій. Адже замовчувати подібне не варто, ну бо прикриваючись війною, в нас зараз, на жаль, на війні багатіють. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Лайкніть, будь ласка, це відео, щоб більше аудиторії його показало. Ну і підпишіться, будь ласка, на мене, від того будемо з вами бачитися частіше. Отже, почнемо з поліцейського. У соцмережі з'явилося відео, як керівник патрульної поліції Львівської області на прізвище Роман Пилипенко вручає своїй дівчині, помічниці депутата Василині Федюк, перепустку на її «Мерседес» з дозволом їздити площею Ринок. Такі перепустки дійсно існують, але їх видають лише тим, хто там мешкає. Тобто є усі ознаки, що коп скористався своїм службовим становищем. Ну і родзинкою на торті реакція цієї помічниці депутата на цей подарунок. Переказувати її не буду, але вона, м'яко кажучи, не є надто етичною. Ну і дуже показовим є інший момент, що факт перевищення повноважень не те, що не взялися вони приховувати, а навпаки, ці двоє взялися тим хизуватися у тих своїх соцмережах. Ну тобто таке враження, що порушення закону у їхньому середовищі – це на тепер вже норма, і вони цього навіть і не думають приховувати. Ну і вже є реакція від ем ве ес, керівника патрульної поліції Львівщини тимчасово відсторонено від роботи на час розслідування. Ну і в соцмережах вже жартують, відпочине у відпустці, допоки цей скандал не вляжеться, а потім піде на підвищення і спливе десь на більш хлібній посаді вже в Києві. Йдемо далі. Маємо свіжий скандал з «Слугою народу» тридцятидев'ятирічним Павлом Халімоном, який в парламенті є цілим заступником голови фракції, а ще він працює в парламентському комітеті з питань аграрної та земельної політики. І от журналісти-розслідувачі з «Української правди» дізналися, що влітку двадцять другого року, ну тобто в самий розпал війни, він примудрився на Печерську в районі Ботанічного саду купити будинок за десять мільйонів і записав його при цьому чи то на свою дівчину, чи то на свою хорошу знайому. Ну і питань до цього народного депутата як мінімум два. Звідки такі гроші і як він примудрився цей будинок купити лише за десять мільйонів, якщо сусідні такі самі коштують там усі шістдесят? Якщо ж ви дивуєтеся, як взагалі нардеп наважився витрачати такі гроші, ну то якраз на тепер це просто ідеальний момент. Ну бо нагадаю, в нас через війну на тепер реєстри нерухомості закриті від загального доступу. Зроблено це наче з міркувань безпеки, ну мовляв, щоб ворог адреси наших високопосадовців не дізнався. Але ж бачите, по факту закриті вони від активістів, від журналістів, ну і ті всі наші Високопосадовці таким от моментом вони на тепер і намагаються по повній, як то кажуть, програмі скористатися, щоби легалізувати свої незаконні гроші. Ну і маємо першу реакцію на це розслідування. Давід Арахамія каже, Халімона буде звільнено з посади заступника голови фракції. Але, звісно, ані мандата він не втратить, ані навіть зі «Слуг народу» його не виганятимуть. Ну, бо, напевно, скаже, що знати він ту дівчину не знає, на яку цей будинок було записано, ну і які до нього тоді взагалі можуть бути якісь претензії. І ще два скандали. З контрактом МінОборони на закупівлю харчів за завищеними цінами він нині в розвитку. МінОборони все спростовує, але в досить дивний спосіб. Каже, що то провокація і що журналіст, який докопався до цього контракту, ну а він саме докопався, бо на час війни вони закриті ті всі контракти, ну і скасовані в нас також закупи через систему Прозоро, де все було до того чесно і відкрито. Так от, в МінОборони кажуть, що журналіст, мовляв, маніпулює інформацію і, мовляв, хай тепер із ним ес бе у розбирається. Фірма «Прокладка» із уставним капіталом в тисячу гривень, через яку ці мільярдні контракти були укладені, також сьогодні зі спростуванням вийшла. Але аргументи вельми невнятні, ну і, можна сказати, за вуха притягнуті. Мовляв, вони чесно той контракт виграли, бо за ціною комплекту харчів, мовляв, в них направду дійсно найнижчі ціни. Але це якраз і є маніпуляцією із тими так званими комплектами харчів, коли замість ціни за кілограм конкретного товару вказують саме ціни за комплект товарів. Ну і в такий от спосіб з тими цінами граються і приховують перевищення тих цін в рази. Ну як не крути, але історія вкрай негідна і, на жаль, за неї точно вхопляться росіяни. Репутація українського МінОборони і міністра Резнікова точно постраждає. Ну і в наших союзників точно будуть про це запитання і, на жаль, будуть в наших союзників з того розчарування. Ну і четвертий скандал. Заступником міністра інфраструктури, якого на хабарів чотириста тисяч американських доларів прихопило НАБУ, коли він контракт укладав на закупівлю державним коштом обладнання, того, яке є потрібним країні і громадянам для виживання в умовах російських бомбардувань нашої енергосистеми. Йдеться, зокрема, про генератори. Заступника міністра прихопили на гарячому і з відомства його вже звільнили. Навіть президент Зеленський на те відреагував, пообіцяв покарання і жорсткі рішення протягом цього тижня. Ну, як то кажуть, чекаємо на посадки навесні. Будь ласка, лайк цьому відео, щоб ширшій аудиторії його показали, і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб ми з вами е, контакт не втрачали. Все буде Україна, слава ЗСУ!